Україні знадобляться щонайменше кілька десятків років, щоб розмінувати Донеччину та Луганщину. Адже, за даними ООН, Східна Україна – один з найбільш замінованих регіонів у світі. І дійсно, саме в Україні зафіксовано найбільше інцидентів із протитранспортними мінами у два попередні роки. Якщо вірити звіту Женевського центру гуманітарного розмінування та Стокгольмського міжнародного інституту досліджень миру. Україна у дослідженні яскраво червона на мапі світу серед інших країн. Експерти посилаються на дані від спостерігачів та з повідомлення засобів масової інформації. Навіть такі гарячі на військові дії країни, як Афганістан і Сирія, поступаються Україні за кількістю підривів на протитранспортних мінах минулоріч, а також за кількістю загиблих внаслідок цих інцидентів. Утім, якщо говорити про всі типи мін, то Афганістан залишається найбільш замінованою країною світу. Загалом же від усіх типів мін і вибухівок за роки війни на Донбасі постраждали і загинуло понад півтори тисячі людей. Щоправда, цьогоріч кількість постраждалих зменшилась більше ніж удвічі, порівняно з попередніми роками. Причина – зменшення воєнної активності на сході України і роз'яснювальна робота з місцевим населенням, говорять у британській організації The Halo Trust, яка займається розмінуванням в Україні. Станом на тепер організація виявила і передала українському ем ен ес більше тисячі мін. А за даними Міноборони, загалом зусиллями як міжнародних організацій, так і українських військових вдалося знешкодити понад чверть мільйона вибухонебезпечних предметів. Проте, скільки мін ще й досі лежать на території Донецької та Луганської областей, ніхто не береться аналізувати, адже розміновують лише підконтрольну Києву територію. Роботи з виявлення мін не ведуться біля лінії фронту та на тимчасово окупованій території. Найбільш замінованими на Донбасі вважаються території поблизу чотирьох міст – Маріуполя, Краматорська, Слов'янська та Станиці Луганської. Що ж до інцидентів з протитранспортними мінами, їх зафіксували уздовж усієї лінії фронту.